Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. На околицях Запоріжжя збили два ворожих шахеда вчора ввечері. Їх приземлили зі стрілецької зброї нацгвардійці 23-ї окремої бригади «Хортиця». Новий законопроєкт про мобілізацію внесли у Верховну Раду. Електронні повістки, арешт майна, якщо не з'явитись у військкомат упродовж 10 днів з моменту отримання повістки. А керівників лікарень хочуть зобов'язати повідомляти ТЦК про перебування на стаціонарі пацієнтів 18-25 років. У Запоріжжі ще одна школа може перейти на змішаний формат навчання. В гімназії номер 33 завершили капітальний ремонт укриття, замінили електрику, встановили вентиляцію, облаштували санвузли. Сховище може прийняти 120 осіб. У міськраді кажуть, 50% батьків згодні водити дітей до школи. 4 авіабомби скинули на Оріхів та Малу Токмачку. Цієї доби росіяни запустили 47 безпілотників та здійснили 105 обстрілів із РСЗВ і артилерії по Запорізькій області. Через ворожі обстріли без світла залишаються 50 населених пунктів. Вчора Запоріжжяобленерго відновили енергопостачання для 500 сімей. Що ЗСУ знаходять в окопах росіян біля Новопрокопівки на Запоріжжі? Приціл нічного бачення за 4 тисячі доларів. Тепер наш боєць буде нищити з його допомогою росіян. Запорізька область – одна з останніх за показником народжуваності. У минулому році на світ з'явилося 3454 немовляти. Найбільше українців зараз народжуються в Києві, на Львівщині та Дніпропетровщині. Але це все одно на третину менше, ніж до війни. Вуличне пограбування в Запоріжжі. 55-річну жінку ввечері дорогою додому наздогнав незнайомець, зірвав сережки, вихопив сумку з грошима і телефоном. Поліцейські оперативно розшукали нападника. Це раніше судимий 28-річний хлопець. Поцуплене було при ньому. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.